Тримаємо стрій на всіх фронтах разом із сила. Від початку повномасштабного російського вторгнення у лютому 2022. Експерша ракетка України Сергій Стаховський приєднався до лав українських захисників. Не так я собі уявляв завершення кар'єри. Зізнався спортсмен, якому присвячена наступна рубрика. Ранку вдома. Передаємо слово спортивній редакції. Лідер та зірка українського тенісу Сергій Стаховський з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист своєї держави. Він і нині перебуває в лавах Національної гвардії України. Вибір і доля відомого усьому світу спортсмена є проявом справжнього патріотизму, спокійної рішучості та відданості принципам. Сергій по-перше, дякую, що прийшли на інтерв'ю. По друге вам дуже личить форма. Власне, які це відчуття носити зараз цю форму? Це відчуття, я думаю, як половини населення чоловічого в нашій країні. Це певна відповідальність, це гордість, мабуть, за країну. Ні для кого не секрет, що ви та ваша сім'я проживали і проживають в Будапешті. В який момент ви прийняли для себе рішення повернутися все ж таки в Україну? 24 лютого. Ну, коли все почалось, ми були у Дубаї з дружиною і дітьми. Це був Ну, це мала бути така крайня відпустка на довший період часу, тому що там дуже багато роботи планувалось бути зробленим. А, і так, ми прокинулися 4-го. Я розумів, що ну, мені треба повертатись, у мене тут був батько, мати, брат з родиною. Тобто тут була вся моя родина, і я знав, що будь-яким способом я буду намагатися повернутися, якщо буде куди вертатися. А, Ми 25-го полетіли до Будапешта. Ми прилетіли 25. 20... П'ятого там мені здається, в обід. Ось і я там привіз родину, розпакував, сів в машину і поїхав через Братиславу, поїхав на Україну. У минулому році ви оголосили про завершення кар'єри, але в збірні, але мови про завершення кар'єри взагалі не йшлося. От повномасштабна війна власне вплинула на цей вибір. Насправді я повністю повністю завершив свою кар'єру в Австралії. Були ще плани, міркування, думки вернутися у пару, але через певний проміжок. часу. Тобто Відпочити, зрегенерувати, привести тіло в порядок і, можливо, дещо спробувати. Такі думки були, але звісно, після 24 лютого ну, це все пішло в нікуди. Ви зараз проходите службу Національної гвардії України. Розкажіть, власне, які завдання стоять безпосередньо перед вами? Я був у грудні три тижні в Бахмуті. Я був прикордований до 4-ї бригади швидкого реагування. А, ну, Задачі різні бувають. А, здебільшого вони, на жаль, не те, що небезпечні, просто вони проходять по лінії розмежування, а є задачі праці з мінометом, є задачі там, ескортування, ну, є, є різні наративи, які а, ми виконуємо. А, це дуже, скажімо так, брутальна війна. А, вона забирає дуже багато життів, а на жаль, Їхні ми не рахуємо, тому що це не цікаво. Ось наших це, це сумно, це складно. Кожного дня, на жаль, ну неможливо передати там ці втрати. Да? Для кожної, для кожної родини, це вони втрачають освіт, всю землю під ногами і так, далі, і так далі. Тому тут розписувати когось окремо дуже складно, бо кожного дня надходять повідомлення, кожного дня я бачу людей, яких там я знав або десь ними пересікався, і це ну це біль. Ця війна, вона змінила кожного з нас. Власне, ви по собі відчуваєте вже ці зміни? Я впевнений, що я теж дуже сильно змінився. Я впевнений, що, на жаль, відчувають мої близькі, як я змінився. Я впевнений, що насправді і так, думаю, 99% українців змінилось. Дуже б хотілося, щоб це була зміна в позитивну сторону. Розкажіть також про свою волонтерську діяльність. От, чим власне ви ще займаєтесь? Я займався більше на початку, тому що розумів, що ресурсів в держави було на той час не так багато, і ми волонтерили безпосередньо по напрямку там, з Мібровим Сергієм. Там возили автівки, скажімо так, захист, тобто керамічні плити, бронежилети, розгрузки. Нічне Ну, воно все продовжується, просто воно перейшло у напрямку такої масовості, а воно перейшло в спеціалізовану техніку, тому що її зараз безперечно вистачає, тому що держава включилась. Звісно, вони закупили бронежилети, каски, шоломи, там все, що було треба. Ви бачите всю ситуацію із середини, якої, власне наскільки близькою є все ж таки зараз наша перемога? Той факт, що ми вже. Новий рік зустріла як вільна країна це вже перемога. Тому що ну, проти нас стоїть величезна країна з величезним людським ресурсом, якого вона зовсім не шкодує, який вона кидає просто як м'ясо на, на вогонь. Ми маємо це так сприймати. Звісно, наша ціль це наші кордони, до них дійти і викинути. Для нас, звісно, єдиний варіант, щоб Росія розпалася. Або сама зсередини, або і при цьому хтось допоміг. Якою буде Україна після перемоги? Успішною. Успішною, складною, зажуреною 100%. А, але успішно. Після перемоги нам буде важче, аніж нам зараз. Я не маю відповіді на це питання, я не знаю. Я думаю, що важче. Тому що прийде усвідомлення всього того, що ми втратили. А, звісно, величезний шмат роботи має бути зроблений ще буде. І всередині країни безпосередньо теж.